Усім мої вітанечка. І у нас п'ятнадцята практика. Майже вже кінець, залишився тиждень, рівно тиждень. І ми продовжуємо практику. Так, сьогодні ми знову зробимо повністю комплекс. Цей комплекс підійде, якщо, наприклад, у вас спондилолістез. Тобто буде мінімальне навантаження на ротації, це, ця практика буде максимально на стабільність. Воно дуже класно допомогло мені і допоможе вам. Головне, як завжди, слухати уважно. Зараз ми починаємо дихати, як завжди, цикл вакуум. Дихаємо через ніс. Приготувалися. І цикл. Видих вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум.
Розслабились. Як зараз пам'ятаю, коли я не міг рухатись, мені хотілося тренуватися. У мене не було багато сил на статику, а вже ж я був сильний, але була перерва рік, я нічого не робив. Окрім плавання і деякі там тренування адаптивні у залі. І потім я знайшов для себе йогу, і цей комплекс мені реально допоміг. Я на ньому дуже сильно пітнів, але зараз в мене більше знань, я вам допоможу. Стаємо навколишках. І зараз ви вже знаєте деякі рухи. Ми підіймаємо коліна. І тримаємо. Вдих, видих. Підборіддя до грудини. Пальці розставляємо. Вдих, видих. Руки повністю прямі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо коліно. Виводимо, не прогибаючи поперек, ми навпаки підкручуємо таз допереду, щоб максимально був стабільний поперек. Витягуємо ліву ногу, стопа на себе. І зараз підіймаємо праву руку перед собою. І тримаємо. Живіт тягуємо краще нижче ногу, але спинку тримати рівно, добре? Ось так краще, ніж ось так. Тягнули живіт. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Тягнемо коліно до грудини. При можливості підіймаємо інше коліно з підлоги на п'ять сантиметрів. Підтягнули. Якщо є сили, підняли. Вдих, видих. Тримаємо спину рівно. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Стали навколошки. Одразу підіймаємо коліна, далі тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Ставили коліна, втягуємо живіт, витягуємо праву ногу. Ліву перед собою. Тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Ставимо руку, тягнемо праве коліно до грудини. При можливості піднімаємо ліве коліно з підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили. Руками впираємось в пахову ділянку, витягуємось. Намагаємось повністю витягнути всю спину. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих.